Слава Україні!
Президент України Володимир Зеленський пішов до першого класу в Ірпінську школу номер один. Заклад зустрів керівника держави кардинально оновленим. Тут вже нічого не нагадує про страшні події війни, які довелося пережити цій школі.
В прошлому році ми відкрили в першій школі величезний корпус на три поверхи, новий спортзал, нова їдальня. Але під час військових дій, які проходили в Ірпіні, ця школа була дуже пошкоджена. Були прильоти в дах, було вибити всі повністю вікна, було пошкоджена фасадна група. І я хочу, звичайно, сьогодні подякувати. Хочу подякувати нашому президенту Володимиру Зеленському, нашому губернатору Олексію Кулебі за ту спільну співпрацю по відбудові цієї школи.
Цим першачкам перший шкільний урок запам'ятається, мабуть, надовго, адже вони мали можливість посидіти за партами пліч-опліч із керівником держави.
Ну добре, вітаємо вас ще раз.
І саме в цьому класі Володимира Зеленського прийняли у велику шкільну родину, а сам урок можна назвати президентським.
Дорослий. Скоро в університет? Чи спочатку школа?
Спочатку школа.
Ну, вітаємо вас ще раз. Слухайте вчителів. Вони не тільки вчителі і вихователі, такі другі ваші батьки.
Володимир Зеленський повеселив дітей несподіваним гостем, улюбленцем публіки патроном, якого прихопив із собою. Разом із патроном діти взяли участь у погашенні марки, на якій зображений їхній герой.
Нам дуже приємно, що Володимир Зеленський завітав саме до нас, до міста Ірпеня, до першої школи. Нам є що йому показати. І саме головне, що Володимир Зеленський пообіцяв ще не один раз завітати до нашої школи.